Сесія міської ради по традиції пройшла у формі балагану та піар-кампанії. Принаймні так її назвали деякі депутати. Темою дня стали шкільні туалети та два знаки на в'їзді у Житомир. Щодо туалету у школі номер 15, точніше його відсутності, то баталії розгорілись не на жарт. Опозиційні депутати вимагали виділити кошти, роздали усім фракціям плакати із закликами. Мер і кілька депутатів назвали це питанням політичним і закликали більш глибше з ним розібратись.
Взагалі це питання сьогодні не підготовлене. Ми сидимо 40 хвилин і розглядаємо питання, яке не пройшло ні комісії, ні те саме, ні депутати не подивилися, навіть той депутат, який виграв там вибори на цьому окрузі. Це просто питання, яке затягнути на 2 години, сидіти знов до 6 часов вечора сесію.
В кінці кінців питання відправили на доопрацювання. Так що поки діти ходитимуть справляти свої потреби на вулицю.
Управління освіти, профільного заступника на наступній сесії нам доповісти про стан виконання робіт по даній школі і вирішення даної проблеми. Підтримується? Підтримується.
Приймаючи зміни до бюджету, було запропоновано реконструювати в'їзні знаки з боку Києва та Новоград-Волинського. Як зазначив міський голова, літери планують обкласти гранітом та підсвітити. На все про все потрібно 475 тисяч. 300 тисяч гривень вже виділили, ще потрібно 175. Та пропозицію голови депутати не підтримали, назвавши це марнотратством. Загалом цієї сесії депутати розглядали протести прокуратури, роздавали земельні ділянки та змінювали назви комунальних підприємств. Назарій Томчук, Сергій Омельчук, студія ЦТВ.